Сьогодні у нас гра Райнера Кніція у пошуках Ельдорадо. Як ви відкриваєте ці коробки? Я боюсь, що я зараз або себе поріжу, або коробку. Коробка досить тяжка, і тут, мабуть, багато елементів. Вау! Офігенно. Глибоко в густих джунглях Південної Америки розкинулося Ельдорадо, місто золота. Трошки мені нагадують замки Бургундії, прям теж таке трохи бридкувате, бридкуваті детальки. О, тут жетон шляпи або жетон ящерки, яка несе в собі золото, вона золото несе. Я думала сир. Вау. Жетон карти, тайлики, печера якась. Знову жетон карти, ще карта. Колода награди карти. Тут тільки карта. Жетони експедиторів. Тут дві колоди невеличкі. Прикольна обкладинка. Мільйонерка. Як багато жінок в цій грі. Абориген. Так зразу не скажеш, але здається чоловік. У нас тут є багато білих чоловіків, багато жінок в цілому. Є один абориген. Чого лише один? В Ельдорадо один абориген. Мореплавець. М, симпатичний. Чекайте огляд.